Добрий день, шановні учасники та слухачі громадського слухання. Станом на дев'ятнадцяте лютого шістнадцять нуль нуль немає зареєстрованих учасників громадського слухання. Реєстрацію оголошую закритою. Розпочинаємо. Мене звати Ольга Стельмах, я працівниця департаменту секретаріат Ради, який займається організацією і проведенням громадського слухання. На сьогоднішньому заході я буду головуючою. Отже, сьогодні у нас громадське слухання проєкту програми підтримки ветеранів війни та членів їх сімей, членів сімей загиблих, померлих ветеранів війни, членів сімей загиблих, померлих захисників та захисниць України, які проживають на території населених пунктів, що належать або раніше належали до зони депресійної лійки водозаборів Л М К П «Львівводоканал». Дане громадське обговорення, у свою чергу, триває один місяць, з дев'ятнадцятого лютого по дев'ятнадцяте березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Впродовж цього періоду кожен бажаючий може подавати свої зауваження та пропозиції через Центр надання адміністративних послуг або як електронне звернення до Департаменту житлового господарства та інфраструктури Львівської міської ради. Електронний адрес зазначений на офіційній сторінці Львівської міської ради в рубриці «Прес-центр. Громадські слухання». Отже, сьогодні буде доповідь начальника управління інженерного господарства Департаменту житлового господарства та інфраструктури Львівської міської ради Івана Матківського.
Доброго дня всім, доброго дня присутнім тут, присутнім онлайн, які зараз нас дивляться. Дану програму ми створили, я почну з загального, що таке депресійна лійка, чому дана програма створена і нами ініційована. Зараз. Всі знаєте, що Львів велике місто і географічно біля нас нема такої кількості води, яка необхідна для міста Львова. Відповідно, в сімдесяті роки були протягнуті мережі. Дані мережі знаходяться в одинадцяти громадах навколо Львова по різних напрямках. Це від тридцяти до ста кілометрів від Львова. Є сімнадцять водозаборів, сто дев'яносто сім свердловин, це одинадцять громад, де вони знаходяться, шістдесят п'ять населених пунктів. Тут якраз зазначено, які саме населені пункти, то Золочівська О Т Г, Добросинського, Магерівська, Новояворівська, Івано-Франківська, Рава-Руська, Городоцька, Стрийська, Жовківська, Солонківська, Давидівська та Львівські громади. Протягом останніх десяти років ми проводимо перемовини з даними громадами. Попередні роки водопостачання в населених пунктах було безкоштовне, але оскільки мережі з часом стають старими, кількість аварій збільшується, І, ну, скажімо, зараз складна ситуація економічна. З минулого, минулого року перше Зашків, Завадів, Зарудці було переведено на договірні відносини, а з грудня місяця всі інші громади. Тут якраз є фотофіксація, ми по кожній громаді зустрічались з керівниками громад, так само проводили збори мешканців, їм роз'яснювали, чому необхідно вводити плату. Ця плата є невелика, що далі буде слайд, порівняльна характеристика, але з метою належного утримання мереж, зменшення втрат і надання якісної послуги з водопостачання ми ініціювали, щоб була вона послуга платна. Ну, є тут якраз зазначено, що водоканал дбає за якість води. Вода є аналогічна та, що у Львові, вона качається з артезіанських свердловин. Якщо є вода так звана червона, це спричинено аварійною ситуацією, воду на час аварії відключають, і коли включають новий, йде гідродинамічний удар і піднімається той мул, який є в старих трубах, і відповідно поки не спуститься, не, не, не очиститься мережа в загальному, вона є, ну, скажімо, неякісна. Тут зазначено загальні вартості по громадах. У нас діючий тариф, затверджений рішенням виконкому, станом на зараз становить дванадцять сорок п'ять. Це тариф для оптового споживача. Оптовим споживачом визнано ка пе Винниківське, яке по населених пунктах депресійної лійки надає послуги з водопостачання. Також протягом останніх років, з дев'ятнадцятого по двадцять четверте, силами Львівводоканал проводяться ремонтні роботи. Було вкладено в мережі депресійної лійки сім мільйонів гривень. На цей рік заплановано в бюджеті, подано пропозицію в бюджет щодо передбачення п'ятнадцять мільйонів гривень для оновлення мереж і їх ремонту. Ну, зупинюсь, перейду детальніше до програми. Чим зумовлена програма, створення програми, що законом України Законом України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту передбачено часткова компенсація витрат на комунальні послуги, а саме це учасникам бойових дій це сімдесят п'ять відсотків, учасникам війни п'ятдесят відсотків, членам сімей загиблих п'ятдесят відсотків. І дана програма розроблена з метою дофінансувати до ста відсотків комунальні послуги мешканців, які підпада-, категорії мешканців, які підпадають під даний закон, дофінансувати до ста відсотків за кошт міського бюджету. Це передбачається цільова субвенція громаді за їхньою заявкою з міського бюджету. Наразі коротко все.
Добре, дякую вам дуже. Хочу нагадати, що свої зауваження та пропозиції ви можете подавати до дев'ятнадцятого березня включно через Центр надання адміністративних послуг або як електронне звернення до Департаменту житлового господарства та інфраструктури Львівської міської ради. Електронний адрес зазначений на офіційній сторінці Львівської міської ради в рубриці «Прес-центр. Громадські слухання». Також там ви знайдете всі необхідні матеріали, які стосуються даного проєкту, даної програми. Дуже вам дякую, що були з нами онлайн. Слава Україні! Громадське слухання завершено. Дякую.